Траса Херсон-Скадовськ, ринок біля села Михайлівка. З восьмої до пізнього вечора тут працює Тетяна Конькова. Її родина займається вирощуванням і реалізацією кавуна.
Кавуни просять п'ятдесят копійок з поля оптом, одну гривню в роздріб. Диню просять три гривні опт і п'ять в роздріб. Хочу сказати, що люди в нашому селі, ну не тільки в нашій, в Херсонській області, роблять як прокляті, якщо так можна сказати. І стоять, ви бачите самі, скільки рядів стоїть, ходять, питають, брати не хочуть. Чомусь так. А якщо, ну, даром, п'ятдесят копійок, що таке п'ятдесят копійок? Загнать фуру – це копійок двадцять-тридцять отдать людям, які цей кавун скатують, і остальне остається тобі. Скільки сюди вложено труда, скільки люди пересівали, скільки грошей, а тепер, не знаю, як зиму жити, як дітей вдівати.
Жінка говорить, що кавун беруть неохоче навіть за безцінь.
Дуже погано беруть, спитають і підуть, спитають і підуть. Ну, наприклад, мій батько, от, ну, за три дня, що він тут стоїть, одну машину тільки продав легкову, це десь півтори тони. І буває таке, що приїхали, простояли день, другий, і на третій можуть вдома їсти качки, свині.
Сергій Чорний теж продає кавуни. Вирощуванням ягоди чоловік займається дванадцять років. Говорить, цей рік збитковий.
Ну, на даний момент це убиток і большой убиток. Е, А ціна від п'ятдесяти до шістдесяти копійок. Ну, ну, ціни взагалі нету. Це, грубо говоря, даром. Погрузка половину уходить суми.
Це піски, це я беру кавун, я розумію, що без хімії.
Ігор Овочук приїхав з Чернівців. Говорить, кавуни фурами купує тут кілька років.
Я не розумію, чому, чому... Купую кавун, продюсер суходольний, з полів, е, шукав тут у людей, здають по сорок копійок кавун. Я поїхав в сусіднє село Новоніколаївка, е, там люди вже настільки в паніці, в шоці, що до мене дзвони, дзвонить людина, вона дізналася, що я ще шукаю, каже, дивіться, у мене зараз є шість гектар, це, це, це шість фур. Дайте мені п'ятнадцять тисяч і заберіть шість фур кавуна. Щоб, щоб, щоб ви розуміли, це чистими людині виходить три тисячі, тому що е, треба дати грузчикам чотири тисячі гривень за їхню погрузку. Е, людині лишається з тридцяти копійок скільки? Ну от тепер рахуйте, яка тут зараз ситуація. Я забираю поле за п'ятнадцять тисяч, але мені просто шкода людини, тому що е, лише оренда полів три з половиною, а людина з нас заробляє три тисячі. То в нас зараз виходить оптова ціна два п'ятдесят три гривні, а роздрібна ціна, якщо на ринках, то це виходить п'ять гривень, п'ять-шість. Якщо десь в, в магазині, то це дванадцять гривень, десять-дванадцять гривень.
На гуртовому ринку у Великих Копанях сьогодні ціни на кавуни такі.
Кажуть хлопці, такий продюсер шістдесят, щоб забрати.
Такий два. Обстановка по канову, по кавуновому така трохи є, трохи дині є. Це один ряд. І ефіопка два п'ятдесят. Номерна, номерна диня три гривні.
У Херсоні на ринках кавун коштує у середньому три гривні за кілограм.
Бывает за день шесть, шесть-семь.
Шість-сім кавунів буває, за день продаємо. Купують дуже погано. Що раніше, коли вісім-п'ять гривень був, що зараз, коли три гривні. Слаба торгівля.
Чому виникла проблема з реалізацією кавунів, нам пояснила виконувачка обов'язків директора департаменту розвитку сільського господарства та зрошення облдержадміністрації Маргарита Степанова.
В зв'язку з тим, що було посіяно кавун, відкритий ґрунт на два тижні тому пізніше, безумовно, на два тижні пізніше він був, скажімо так, і зібраний. На сьогоднішній день така спекотна погода не дає йому повністю, скажімо, мати достойний і якісний такий показник, тому що він починає горіти на сонці. Його зараз, тим, безумовно, самим скорішим образом його збирають з тим, щоб можна було його реалізувати. Але ж, розумієте, його кількість валового збору збільшена вдвічі. І тому виникає питання про ринок реалізації.
Маргарита Степанова додає, що змінилась і традиція споживання кавуна. Зараз його не купують для довготривалого зберігання. Ріка Авдієва, Наталя Тимофєєва, Олександр Шепель, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсонщина.